Привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. В Нідерландах зараз така чудова погода, 25-23 градуси. Таке приємне тепло, таке приємне літо. Трошечки відпочиваємо. Відпочиваємо на озері, на пляжу і дихаємо свіжим повітрям. Хто хоче купається, хто просто сидить на стільчику і відпочиває. У нас неподалік є таке село, де знаходиться таке гарне озеро. Я вам знімала озеро з тієї сторони, а тепер ми приїхали сюди на пляж, на іншу сторону. Тут такий пляж комбінований, можна бачити частина травичка, частина пісочок, загорожено для дітей. Там є майданчик для дітей, доволі таки комфортне місце. Дерева ростуть, холодочок під ними є. І от <laughs> я сіла в такий холодочок під деревом і насолоджуюся літом. Трошки працюємо, трошки відпочиваємо. З'їздили на дачу, я вам, друзі, показувала, що ми там робили, але зараз вставлю кадри, що ми там вже доробили. Не було мені коли випустити відео це. От зараз я вставлю сюди ці кадри, що ми там зробили вже на нашій дачі. Була на роботі, завтра знову на роботу, так що в мене вже трошки помінявся ритм мого життя. Потрошку працюємо. Дякую, друзі, за підтримку. Всі розуміють, що треба працювати. От дуже добре, що я знайшла собі роботу і можу працювати. Мене це тішить. Будуть фінанси на нормальне проживання. Ще Нік повинен скоро собі знайти роботу. Чекаємо, щоб лікар йому оприділив, де він може працювати. Як ви знаєте, в Європі не так швидко все відбувається, як би хотілося. Трошки все повільно йде, але нічого. Ми чекаємо, ми сподіваємося, що все буде добре. Хочу вам показати, які чисті пляжі. Я приєдналася до нідерландської чистоти. Створюю разом з нідерландцями красоту і чистоту. Так, таке є. Да, ми от ходимо по таким паркам, пляжам і прибираємо, щоб не було сміття. Людям приємно відпочивати, коли чиста така територія.
Роздаємо пакетики, просимо їх, щоб вони не смітили і складали в пакетики сміття і кидали в контейнери. Ну, взагалі, <laughs> ось така місія. Гарна місія, я вважаю. Так що ось така, друзі, в мене робота. Всі роботи гарні, ще раз хочу сказати. Я дуже рада, що є така робота в мене. Трошки показати вам цей пляж, цей парк. Пройдемося з вами. Тут є туалети, все цивільно. Люди відпочивають. Там є кафешка, де можна купити якісь снеки, морозиво. Ось. Ось там, бачите, є кафе. Пісочок чистенький теж, водичка, мабуть, тепла. Бачите, дітки купаються, плюхаються. Травичка покошена за пляжами. Спостерігають, прибирають. От на що йдуть податки нідерландців. Тому в них так гарно, так чисто. Платять великі податки. І українців до цього теж привчають. Українці теж платять податки, хто працює. Ось така краса. В Україні я бачила тільки такі приватні території, приватні пляжі, на які, щоб зайти, треба заплатити якісь гроші. От, а тут за податки людей створена така красота і чистота. Морозиво тут можна купити. Давайте зайдемо, подивимось ціни. Звідси можна зайти і подивитися ціни. Ось такі снеки тут можна перекусити. Якісь курячі чіпси, стріпси, як в KFC. Морозиво, морозиво.
Великий рожок 4 євро, ну і так далі. <laughs> Якщо вниз рухатись, це soft ice. Я люблю таке морозиво soft ice, дуже смачне. А середній і маленький. Такі ціни приємні, бачите? Середній рожок 2,60, маленький євро 90. Ось мій soft ice на 2,60. <laughs> Люблю таке смачне морозиво, знаєте, смак такий, як в Макдональдсі рожок. Всім смачного, хто зараз їсть або насолоджується морозивом. Тут дитячий майданчик. Клас. Ось так відпочивають нідерландці на своїх місцевих пляжах. І ми разом з ними відпочиваємо. Так, давайте з вами зайдемо в туалет, подивимось, чи безкоштовно. Угу. Да, просто, бачите, от безкоштовно. Заходиш і користуйся. Ну, такі чистенькі. А зараз, друзі, я вам поставлю кадри, що ми зробили на дачі. Насолоджуйтеся переглядами, підтримуйте мене і можете вставити вподобайку і писати свій коментар, як я справилася зі своїм завданням. Почала вже засипати, але <laughs> згадала, що обіцяла показати. Дивіться, ось я оцей куточок в качестві експеримента накидала туди всяких бур'янів, гілочок, потім картон насипаю таку всяку грудки, землю, глину. Тепер загорну ще гарної землі, потім ще кращої з компостом. І нехай поки що постоїть, а потім буду сюди щось садити. Якщо буде гарно рости, значить будемо робити всі грядки такі. Ось тут теж откопала і буду косити, крапиву сюди скидати. Картону у мене немає, треба ще десь познаходити картон. І будемо переробляти таким чином грядочки. Ось, звільнили. Все в нас добре. Сюди пересадила кабачки, розсаду ще. Ось такі роботи проводимо на дачі.
Друзі, ви писали висадити чорнобривці. Ось показую. Якраз мені сусідка дала такі чорнобривці гарні. Тут і жовті, і такі помаранчеві. Вона вже насадила в себе, і в неї залишились, каже, хочеш, бери, сади. Ось такий ось жовтий вже розквіт. І тут я посадила. Бачите? Такий гарненький, він тут буде гармонувати з калою, жовтий сонях. І ось ця кала, схоже, що приймається. Та вона така, знаєте, тверденька, тугенька, то класно. Думаю, що прийметься. Ось такі у нас цукіні виростають, там ще росте. Так, що я вам ще хотіла показати? Так само я ось тут розсадила ще трошки чорнобривців, посадила сюди аквілегію з ящичка, викопала там, де вона не повинна була бути, сама насіялася з грядки, там, де овочі. І трошки, може, буде затіняти цю гортензію. Ну, я її потім пересажу, знайду їй місце в холодочку. Да. Тут їй не подобається, це видно. Ось такі, друзі, справи. Вдобрила троянду добривом підкоріневим, додала ще земельки під неї. До речі, бачила я того жука. Лілі зовсім зрізала, тому що бачила того жука, червоний, а він ще й літає. Я не знала, що це гість, який прилітає на мої лілії. Просто я думала, такі, знаєте, є жучки помаранчеві з якимись там рябенькі такі, а то просто червоний такий, чи помаранчевий, яскравий, такий, знаєте, алий. І я туди роздивлятися його, а він шумих і полетів. Оце то небажані гості на мої лілії. Ось такі, друзі, справи. Напишіть, чим захищати лілії від цих червоних жуків лілейних. Може, хто знає, може, є якийсь засіб. Буду дуже вдячна. Хочу показати вам, який тепер у нас задній двір. Ось, друзі, що було і що стало. Прибрали крапиву, Почепили сітку, застелили агроволокно. О, там аж туди. А там, де діжечка, буде плитка. Ось. І тепер <laughs> я можу добратися до компостної ями, до компостного ящику. Ось так, друзі. То вже сусідній сарайчик. А ось так у нас тепер. Ось. Тут водичка, але щось мало набирається. Тут краник треба поставити. Тут є. Дощів мало. Ну, оці дні зовсім нема. А то були дощі, але щось дуже мало налило. Ну, от такий парканчик уже в нас є. І не буде ця крапива заростати. Хто бачив, той може порівняти. Крапива тепер тільки у сусідів. Ось так, друзі. Зроблена така робота. Мені допомагали помічники, сусід допомагав. Так що зроблено. Можете вже ставити вподобайку за ось такий порядок. Все, заслужила релакс в холодочку під туйками на конюшині. І на такому шезлонгу. Краса. Відпочиваємо. Не тільки ж працювати на дачі. Зараз такий холодочок. Така розкладушка, можна так, типа сидіти, крісло, а можна так. Ніжки вгору і відпочивають. Ух, які брудні. Але нічого. Так, релакс. Сьогодні всього-навсього 25 градусів. Але така спека, ну точно тут плюс 5 треба додати. Ну, працювати можна було. Так, з Ніком щось робили. Я вам вже показувала в першій частині. Туйки такі гарненькі. Ось така красуня. На вихідні дні повинен покосити сусід мені цю конюшину. Я думаю, буде електроенергія. Ну, все-таки зелене, гарне. Ще гарне. Яблучка там уже на яблунці висять.